Україна може вступити в НАТО швидше, ніж у Європейський Союз. На це вказує динаміка переговорного процесу. Такою думкою поділився перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Він каже, що найважливіша практична умова для вступу до Є С – відповідність нашого законодавства європейським правовим нормам. Україна готова наполегливо працювати і пройти увесь шлях до повноправного членства у Є С, підсумував народний депутат.
Блокуватиме вступ України до НАТО, допоки буде на посаді той, кого ми вже згадували декілька хвилин тому. Я про прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Каже він, що спонукатиме депутатів не допустити нашого членства в Альянсі. Наголошує словацький прем'єр на тому, що він не проти вступу України до Євросоюзу, але на його суб'єктивну думку членство у НАТО стане, мовляв, приводом для Третьої світової війни. Я ж зауважу, приєднання нової країни до НАТО мають одностайно підтримати всі члени Альянсу. Нині їх тридцять два члени, як зубів.
Що необхідно?
<laughs> Ну, а як ще?
Ну, але насправді важливо зрозуміти, чи всі готові члени НАТО працювати над тим, щоб він поповнювався, розвивався і ставало більше учасників. Олексій ЇЖАК, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Вітання вам. Добрий вечір, пане Олексіє.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Ну, насправді багато варіантів, як ще працювати Україні, тому що начебто юридично працюємо, все робимо для того, щоб країни погоджувалися розширювати НАТО, воюємо, маємо допомогу інших держав і так далі. Що ще робимо замало?
Ну, я не думаю, що ми робимо замало. Та дискусія, яка зараз почалась про можливість членства на, в НАТО до, ну, до повної деокупації території, це дуже важливий процес. Раніше він здавався майже неможливим, коли він пару років тому були певні перші ідеї на рівні окремих політиків. Зараз це щось серйозне. І навіть той факт, що Роберт Фіцо про це говорить як про, ну, процедурно, що він сказав дослівно не що він особисто буде заважати, тому що там є певні етапи, коли керівники країн мають погоджувати протокол про приєднання, а потім ще депутати мають голосувати. І він сказав, що поки він, на, поки він прем'єр, депутати від його партії не будуть голосувати, ну от не будуть підтримувати. Він, він говорить про процедуру, до якої ще далеко йти. І сам факт того, що він про неї говорить, про, про цю процедуру, він актуалізує це питання. Тому б я ще, ну, я б не, не, не так однозначно сприймав його слова. Зрештою, ми бачимо, що Словаччина, незважаючи ні на що, постачає нам боєприпаси.
І це, якщо ж я не помиляюсь, ті угоди, які були до Фіцо укладені, він ж коли прийшов, він пообіцяв те, що ми там уже пообіцяли, там слово пацана, воно обов'язково буде виконано. Ну а далі ми вже тільки гуманітаркою будемо допомагати. Це ж його офіційна позиція була.
Ну от тонни боєприпасів надходять і за контрактами виробляються. Ну, я не думаю, що будь-який керівник країни відмовиться від замовлень для своєї промисловості. Там стояла промисловість, не виробляла ті старі радянських зразків боєприпаси, зараз вони їх знову виробляють, а у нас є ще стволи під ті старі боєприпаси. Ну, я, і я ще нагадаю, у нас там через кордони проходить газ в обидві сторони, проходить багато вантажів і, і людей. Тому якщо подивитись на статистику відносин більш конкретно, я думаю, що слова Фіцо прямо зараз дуже мало що означають. Вони не зупиняють ті розмови, які зараз йдуть про можливість членства в НАТО.
Але, пане Олексію, чи можуть взагалі бути якісь виключення в прийнятті рішень в такій структурі, як НАТО, до прикладу, чи Європейський Союз? Тому що от ми сказали про те, що щоб будь-яка нова країна стала членом НАТО, потрібна згода всіх сторін, і це тривалі перемовини, зрозуміло. Але от якщо одна країна бере і не погоджується, в випадку з Україною, чи можливі якісь поступки? Взагалі можемо про це говорити?
Ну, про поступки ще виключення конкретно для України – ні, такого бути не може. І коли Угорщина гальмувала членство Швеції, Туреччина гальмувала членство Швеції, ну, гальмували, поки, поки йшли різні консультації, різні компроміси не були досягнені з того, щоб зняти. А в принципі, треба розуміти, кожна країна двічі висловлюється про членство будь-якої країни НАТО. Спочатку, коли узгоджується протокол, невеликий документ, де написано, на яких умовах країна приймається в НАТО, зокрема щодо території, ну, на які розповсюджуються гарантії, а потім це керівники країн узгоджують, або дипломати від імені країни, а потім другий раз, коли цей протокол голосується у парламентах, і там вже депутати приймають рішення. Так от, так от Фіцо сказав от, про ту далеку ситуацію, коли депутати вже будуть голосувати в парламенті, і там багато що зміниться до того часу.
Угу. Е, та фраза, яку сказав Олександр Корнієнко, Україна може вступити в НАТО швидше, ніж до Європейського Союзу. Ви погоджуєтесь з таким рішенням? І насправді мова йде про те, що ми наближаємося і прирівнюємося до законодавства Європейського Союзу. Саме такої думки пан Корнієнко.
Ну, звичайно, цей процес йде про наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу з того моменту, як почались переговори про вступ до Світової організації торгівлі. Тоді був перший етап наближення законодавства, потім був другий етап, коли підписувалася угода про всеосяжну зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Другий етап. Зараз ми підходимо до третього етапу наближення до законодавства, власне, вже в рамках переговорів про членство в Європейському Союзі. Це просто генетично може бути тривалий процес, тому що законодавство Європейського Союзу – це не просто договори про, ну, про інститути, це те, що називається acquis communautaire, там сотні тисяч сторінок тексту, які мають бути імплементовані в різних законах, підзаконних актах. Ну, взагалі це складний процес. Але Україна давно вже йде цим процесом, і він не буде таким вже тривалим. А що стосується НАТО, так це взагалі політичне рішення. Як тільки, як тільки буде політичне рішення на всіх членів НАТО, що членство України зміцнює спільну безпеку, процес може відбутись там, ну, як ми бачили, в Фінляндії, Швеція, рік-два, і може бути і відбутись.
Нам, по суті, з кожною країною ж потрібно зараз вже провадити перемовини. Це я про вступ до Євросоюзу. Про те, як, що, де будемо існувати, співіснувати. Великі загрози, це зараз моя суб'єктивна думка, але тим не менш, можливо, ви з нею погодитесь. Великі загрози, наприклад, бачать аграрні європейські країни у нашому членстві в Євросоюзі. Це Польща в першу чергу, це Франція, це, це та сама Німеччина, але там і свої моменти. Є ще політичні аспекти, це наявність депутатів. Виходячи з розміру країни, кількості населення, Україна повинна претендувати на чималу кількість депутатів, наприклад, у Європейській Раді, якщо я не помиляюся. Це теж питання політики і стримувань противаг, шальок терезів уже всередині політики Євросоюзу. Як нам, давайте з Польщі розпочнемо, тому що там ж стало відомо від митниці Львівської, що вони знову починають, хочуть розпочати ці так, блокування, протести вантажів.
Блокування.
Як нам з Польщею будувати зараз ось ці стосунки, відносини і перемовини? Тому що це їхнє блокування пов'язане ж з їхніми виборами. У нас є півтори хвилини.
Ну, те, що стосується політики, бажано залишати в стороні. Все ж таки, те, що зараз відбувається з Польщею, це, ну, можна сказати у широкому сенсі, що це також переговори про вступ до Європейського Союзу, у тому сенсі, що вони впливають на ті переговори. Ті переговори, які з кожною країною проводяться про вступ, про членство в Європейському Союзі, вони не стосуються такого роду політики. Вони стосуються конкретних тарифів, конкретних умов перетинання кордону, там, платежів, як працює бізнес, чиї компанії возять українське зерно, як використовуються порти, перевалки. Там зовсім інше питання. Те, що у нас зараз з Польщею така ситуація, коли політика, ну навіть така національна політика національної пам'яті впливає на, на економічні відносини, ну от треба розділяти. Треба, я думаю, у тому, що дійсно хвилює Польщу, треба йти на певні поступки. У тому, що хвилюють нас, а стосовно, а це економіка, ну там треба жорстко торгуватися.
Спасибі за ці роз'яснення вам, пане Олексію.
Дякуємо.
Олексій ЇЖАК – це експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.